Цікаво, як це сто градусів нижче нуля? У морозильній камері холодильника температура сягає лише мінус двадцяти градусів, а в дуже холодну зиму в Україні може бути мінус тридцять п'ять градусів за Цельсієм. У мороз мінус сімдесят градусів відбуваються ж дивні речі. Метал стає крихким, наче скло, а газ перетворюється на желе, яке можна різати, але не їсти. Сьогодні ти дізнаєшся, чи дійсно в Антарктиді так холодно та чи буває температура мінус сто градусів за Цельсієм. Безумовно, Антарктиду вважають найхолоднішим материком на Землі. Насамперед причиною є географічне положення материка. Антарктида розташовується за полярним колом, а кут падіння сонячних променів тут дуже малий. Півроку під час полярної ночі сонячні промені майже не досягають внутрішніх районів Антарктиди. Окрім географічного положення, на клімат материка впливає ще один чинник, що дійсно відрізняє Антарктиду від інших материків. Як ти думаєш, що це за чинник? На клімат Антарктиди суттєво впливає потужний льодовиковий покрив. Материк здіймається на значну висоту над рівнем моря через його товщину. У період полярного дня сонце не заходить за горизонт. За цей час на поверхню материка потрапляє дуже багато тепла. За оцінками вчених, на поверхню Антарктиди потрапляє більше тепла, ніж на екватор. Тоді чому поверхня цього материка не нагрівається? Поверхня Антарктиди вкрита суцільним льодом, а його білий колір відбиває близько дев'яноста відсотків тепла. Поверхня материка не нагрівається, а тому не нагрівається і повітря. Найнижча температура, що зафіксована на поверхні материка, становить мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градуса за Цельсієм. Це найнижчий показник, що зафіксований на поверхні планети. Саме тому це місце називають полюсом холоду. А супутникові вимірювання показують, що в окремих місцях температура наближається до мінус ста градусів за Цельсієм. Це простежується в льодовикових ущелинах. У внутрішніх областях Антарктиди через переохолодження повітря стає важким, а тому виникає високий атмосферний тиск. Холодне повітря із центральних областей прямує до країв материка, так формуються стокові вітри. Ближче до берега швидкість вітру посилюється і може сягати двохсот кілометрів за годину. Порівняно із центральною частиною материка, вздовж узбережжя температури відрізняються.
Звісно, це пов'язано із впливом порівняно теплих океанічних вод. Середні температури влітку тут можуть сягати позначки плюс п'ять градусів за Цельсієм. Тут формуються циклони, а їхній вплив посилюється із початком зими. У цей період відмінності між повітряними масами стають значно помітнішими. Холодне антарктичне повітря, що рухається до узбережжя, зустрічається із порівняно теплими морськими повітряними масами. Так утворюються урагани. Інколи вони прориваються вглиб материка та приносять із собою снігопади, що живлять льодовики. Подекуди на узбережжях трапляються антарктичні оазиси, вільні від льодовикового покриву частини суші. Влітку ці ділянки прогріваються, а температура повітря на висоті кількох сантиметрів може сягати плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Та вже на висоті двох метрів вона знижується. Взимку моря вкриваються кригою. Влітку ж її край відступає майже до берега. Поглянь на карту. Навколо Антарктиди у водах Південного океану є дві лінії білого кольору. Зверни увагу, лінією, що знаходиться ближче до материка, позначають літню межу плавучої криги. Далі від неї позначають зимову межу. В Антарктиді сформувалися два кліматичні пояси – антарктичний та субантарктичний. Антарктичний кліматичний пояс охоплює майже весь материк. Особливо низькі температури є на внутрішній частині Антарктиди. У зимовий період під час полярної ночі поверхня материка охолоджується найбільше. Тоді середньодобова температура повітря може сягати мінус сімдесяти градусів за Цельсієм. У літній період, коли панує полярний день, температури підіймаються до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Тут формуються антарктичні повітряні маси. За своїми властивостями вони не лише холодні, а ще й дуже сухі та прозорі. У центральних районах материка опадів мало. Окрім того, вони випадають переважно у твердому вигляді, а річна кількість не перевищує ста міліметрів. Вологість повітря Антарктиди є нижчою, ніж у найжаркіших пустелях земної кулі. Саме тому Антарктида вважається пустелею. На узбережжі материка температура повітря влітку підіймається до плюс п'яти градусів за Цельсієм, а взимку тримаються морози. Пояс субантарктичного кліматичного поясу панує над океанічною частиною Антарктики. Влітку на материк впливають повітряні маси, що надходять із помірних широт, а взимку – антарктичні, з Антарктиди. Зимові температури тут можуть бути нижчими від нуля градусів, а літні рідко є вищими, ніж плюс десять градусів за Цельсієм.
Запам'ятай. Антарктида – найхолодніший материк на Землі. Це пов'язано із географічним розташуванням та льодовиковим покривом материка. Особливо низькими температурами вирізняються внутрішні частини Антарктиди. Тут формуються антарктичні повітряні маси. Вони є не лише холодними, а ще й дуже сухими та прозорими. Для Антарктиди характерні стокові вітри. Це постійні вітри, що дмуть із внутрішніх областей материка до узбережжя. В Антарктиді сформувалися два кліматичні пояси – антарктичний та субантарктичний. У наступному відео ти дізнаєшся, чи можна стати громадянином Антарктиди. Підписуйся на канал та ділись відео з друзями.